Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні з вами буде коротеньке флоу, і ми починаємо з позиції стоячи. Виходимо в позицію гори, стопи паралельні, вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Глибоко повільно дихаємо, налаштовуємось на практику. Маківка тягнеться вгору, плечики вниз, куприк підкручений, дихаємо. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей. І ще раз вдих, руки через сторони вгору. Збираємо долоні разом, крокуємо правою стопою за ліву. І з видихом нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік. Не провалюємось впоперек. Вдих, повертаємось в центр. З видихом змінюємо напрямок. Витягуємо лівий бік. Вдих в центр і робимо оберти руками в плечовому суглобі. Амплітудні, протягуємо назад ручки. Вдих вгору, видих вниз. Рухаємось у власному темпі. Чудово. Змінюємо напрямок, покрутили в іншу сторону. Плечі не піджимаємо до вух. Куприк підкручений. Чудово. Долоні вкладаємо на коліна, трохи їх згинаємо. І з цього положення робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення. Рухаємось в своєму темпі. Вдих, груди вперед, видих, скруглення. Плечі не піджимаємо до вух, голову назад не закидуємо, плавні рухи. Чудово. Виростаємо вгору, підтягуємо праве коліно до грудей і робимо оберти назад, пропрацьовуємо кульшовий суглоб. Не поспішаємо, поступово збільшуємо амплітуду. Покрутили в іншу сторону. Чудово. Змінюємо ніжки, ліве коліно до себе, робимо оберти назад. Змінюємо сторони, покрутили в іншу.
Чудово! Виходимо в позицію гори на початок килимка, руки через сторони вгору вдих. Видих, з рівною спинкою опускаємось вниз, згинаємо коліна, ліва долоня в килимок, праву ніжку вирівнюємо, права ручка пішла вгору вдих, розкрились скрутка. Опускаємо праву долоню в килимок, змінюємо сторони, розкрились ліворуч, повертаємось вниз. І з цього положення праву п'яту підтягуємо до сідниці, долоні збираємо біля грудей, знаходимо баланс, спинка рівна. Вдих, з цього положення розкриваємось в вірабхадрасану. Права стопа натягнута на себе, паралель до килимка, таз закритий. Видих, повертаємось в попередню балансову. І знов вдих, розкриваємось в вірабхадрасану. Трохи згинаємо ліве коліно, праву стопу тягнемо назад і виходимо в повний випад, ручки вгору. Звідси прокручуємось в воїна. Ліве коліно не звалюємо в центр, руки паралельні до килимка. Вдих, ідемо в перевернуту варіацію, ліва рука вгору, поперек не заламуємо. Повертаємось вгору, лівий лікоть на ліве коліно, права рука в діагональ, витягнулись. Вдих, повертаємось у воїна, вирівнюємо ніжки. І знов ідемо в перевернуту варіацію з рівними ногами. Максимально витягуємо себе вгору і вже потім йдемо в прогин. Повертаємось в позицію воїна. Знов прокручуємось в повний випад, ручки вгору. Збираємо долоні до грудей, вагу переносимо на ліву стопу, виходимо в вірабхадрасану. Видих, стягуємось вниз в балансову. І звідси, виштовхуючи праву ніжку вперед, опускаємо себе на сідниці. Або спочатку сідаємо, а вже потім виштовхуємо ніжку. Лівою долонею чіпляємось за зовнішній звід правої стопи. Права ручка перед собою, робимо вдих. І, підіймаючи її вгору, заводимо назад і йдемо в скрутку. Повертаємось в попереднє положення. І ще раз вдих, розкрились в скрутку. Видих, повернулись вперед. Вкладаємо ніжки навхрест. Вдих, підіймаємо праву руку вгору. Видих, нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік.
Вдих, повернулись в центр, видих, змінили напрямок, потягнулись праворуч. Вдих, повертаємось в центр. І звідси заводимо ліву ногу назад, права попереду, виходимо в позицію голуба, таз по центру. Знаходимо зручну варіацію. Видих, м'яко тягнемось вниз до правого коліна, якщо йде. Вдих, підіймаємо знов себе вгору. Якщо йде, підтягуємо ліву стопу до себе, тягнемо п'яту до сідниці. Чудово. Відпускаємо стопу і прокручуємось повністю, сідаємо на сідниці. Права стопа біля себе, ліва стопа натягнута на себе. Права рука вгору, вдих. Видих, потягнулись ліворуч. Вдих, повертаємось вгору, заводимо праву стопу за ліве коліно, обидві підвздошні дивляться вперед. Підіймаємо ліву руку вгору, вдих. Заводимо лівий лікоть за праве коліно і з видихом дивимось за праве плече і йдемо в скрутку. Ліва стопа натягнута на себе, спинка рівна, дихаємо. Повертаємось в центр і прокручуємось праворуч, повертаючись в позицію голуба. Повертаємо ліву ніжку перед собою, заводимо її через сторону вперед. Встановлюємо стопи в килимок, долоні за спиною, пальці вперед. І з видихом виходимо в позицію стола. Куприк підкручений, плечі прокрутили, коліна над стопами, долоні під плечима. Опускаємо таз, збираємо ніжки навхрест і перекатимось в позицію планки. Опускаємо коліна в килимок, робимо вдих і з видихом опускаємось вниз в чатурангу. Лікті ближче до себе. Вдих, виростаємо в собаку мордою вверх. Якщо комфортно, м'яко порухали стегнами ліворуч, праворуч, дотягуючи м'язи. Повертаємось в центр і виходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути зігнуті, витягуємо спинку. Перекатимось в планку, праве коліно до грудей. І звідси переносимо вагу на ліву долоню, заводимо праву стопу назад і виходимо в напівпрогин.
Перекатуємось в бічну планку, права нога і рука вгорі. І звідси виштовхуємо праву стопу вперед і перекатуємось в повний випад. Ручки вгору. Чудово. Видих, долоні до грудей. Переносимо вагу на праву стопу Вірабхадрасана. Виростаємо вгору ліве коліно до себе. Ліву стопу вкладаємо над правим коліном і з видихом опускаємо таз вниз, ліва стопа на себе. Ліве коліно тягнемо вниз, спинка рівна. І або залишаємось тут, або заводимо лівий лікоть за ліву стопу, долоні опускаємо в килимочок і підіймаємо праву ручку вгору. Тримаємо баланс, дихаємо, повертаємо праву руку вниз, повертаємось в попереднє положення, виростаємо вгору, повертаємось в позицію гори. Руки через сторони вгору вдих, видих, долоні до грудей. І ще раз вдих, видих, долоні до грудей, опускаємось з рівною спинкою вниз. Права долоня в килимок, ліву ніжку вирівняли, ліва рука пішла вгору вдих. Опускаємось вниз, розкрились в іншу сторону, вирівняли праву ногу. Повертаємось вниз. Звідси підтягуємо ліву стопу до сідниці, долоні до грудей, балансова. Вдих, розкрились в вірабхадрасану, паралель до килимка, ліва стопа на себе. Видих, повертаємось в балансову попередній варіант. І ще раз вдих, вийшли в вірабхадрасану. Згинаючи праве коліно, заводимо ліву стопу назад, ручки вгору вдих, вийшли в повний випад. Звідси переходимо в позицію воїна, праве коліно не звалюємо в центр. Вдих, ідемо в перевернуту варіацію, права рука вгору. Чудово. Повертаємось в воїна, опускаємо правий лікоть на праве коліно, ліва рука в діагональ, витягнулись.
Повертаємось у воїна, вирівняли ніжки, знов ідемо в перевернуту варіацію, легкий прогин. Повертаємось в позицію воїна і звідси прокручуємось в повний випад ручки вгору, долоні до грудей, вийшли в вірабхадрасану, опорна права нога. Видих, стягнули себе до правого коліна, вийшли в балансову. І звідси опускаємо таз, виштовхуємо ліву стопу вперед. Правою долоню чіпляємо за зовнішній звід лівої стопи, вирівнюємо ніжку, ліву ручку заводимо назад, вдих, розкрились, видих, повертаємо її вперед. І ще раз вдих, розкрились, скрутка, видих, повертаємось вперед. Збираємо ніжки навхрест, вдих, підіймаємо ліву руку вгору, видих, нахиляємось праворуч, витягуємо лівий бік, вдих, центр, видих в іншу сторону, вдих, центр. І звідси заводимо праву ногу назад, виходимо в позицію голуба, таз по центру, напруга впоперек і ліве коліно не йде, контролюємо себе. Видих, м'яко опускаємось вниз. Вдих, підіймаємось вгору. І якщо йде, підтягуємо праву стопу до себе. Дихаємо. Без болю чи дискомфорту. Чудово. Обережно відпускаємо стопу, прокручуємо звідси на сідниці. Ліва стопа біля себе, права натягнута на себе. Підіймаємо ліву руку вгору, вдих. І з видихом нахиляємось до правої ноги. Добре витягуємо лівий бік. Вдих, повертаємось вгору. Заводимо ліву стопу за праве коліно. Повернулись в центр. Вдих, підіймаємо праву руку вгору. Видих, чіпляємось за ліве коліно і дивимось за ліве плече. Ідемо в скрутку. Маківка тягнеться вгору, плечики вниз, спинка рівна, права стопа натягнута на себе. Повертаємось в центр. І звідси повертаємось в позицію голуба, прокручуючись ліворуч. Чудово. Через сторону повертаємо праву ніжку вперед.
Вкладаємо стопи в килимок, долоні назад, виходимо з видихом в позицію стола, куприк підкручений, коліна над п'ятами, долоні під плечима, розкриваємо груди, опускаємо таз вниз, збираємо ніжки навхрест, перекатуємось в планку, робимо вдих, з видихом чатуранга з колін, вдих, собака мордою вверх. Якщо комфортно, порухали стегнами ліворуч, праворуч, повертаємось в центр, підгортаємо пальці ніг, виходимо в собаку мордою вниз. Чудово. Перекатуємось в планку, ліве коліно до грудей. Переносимо вагу на праву долоню, заводимо ліву стопу назад, йдемо в напівпрогин. Перекатимось в бічну планку, ліва нога, рука вгору. І, заводячи ліву стопу вперед, йдемо в повний випад, ручки вгору. Долоні до грудей. Перекатуємось в вірабхадрасану, опорна ліва нога. Вдих, підіймаємось вгору, праве коліно до себе. Праву стопу вкладаємо над лівим коліном і з видихом опускаємо таз вниз. Права стопа натягнута на себе, спинка рівна. І знов або залишаємось тут, або йдемо в скрутку. Заводимо правий лікоть за праву стопу, долоні в килимок. І звідси підіймаємо ліву руку вгору. Тримаємо баланс, дихаємо, опускаємо ліву долоню вниз, повертаємось в попереднє положення, підіймаємось вгору, опускаємо ніжку вниз. Руки через сторони вгору, вдих, видих, долоні до грудей, і ще вдих вгору. Видих, з рівною спинкою опускаємось вниз, опускаємо стегна в килимок, сідаємо обережно. І хребет за хребцем повільно опускаємо себе на килимочок. Плавно, поступово, одразу поперек притискаємо до килимка, п'яти підтягуємо ближче до себе, підгортаємо під себе лопатки, плечі, виштовхуємо таз вгору, збираємо під сідницями замочок, ще підгортаємо плечі сильніше і штовхаємо таз вгору. Вагу на шию не переносимо, дихаємо.
М'яко відпускаємо, повертаємо стегна в килимок. Підтягуємо коліна до грудей, обійняли їх. Трохи порухались ліворуч, праворуч. Розводимо ручки в сторони, долоні вниз. Робимо вдих. І з видихом тягнемо коліна праворуч, дивимось за ліву долоню. Лопатки плечі залишаємо на килимочку. М'яка приємна скрутка. Вдих, обережно повертаємось в центр і з видихом змінюємо напрямок. Скрутка в іншу сторону. Вдих, повертаємось в центр, обіймаємо коліна і з видихом підтягуємо чоло до колін. Плечі відводимо від вух. Обережно повертаємось на килимочок і повністю себе вкладаємо. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще вдих. І видих через Х. Повністю відпускаємо напругу з тіла, розслабляємось. Дякуємо собі за час, який приділили собі, своєму тілу. Дякуємо тілу за його рухливість, його можливості. І робимо трохи глибший вдих, повертаємось ліворуч чи праворуч. Без ривків обережно підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжка навхрест. Руки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.